<laughs> Так. Майкл, почекай, будь ласка, в коридорі, я розмовляю з узбережжям.
Джорджія, це теж узбережжя. Нью-Йорк – це узбережжя.
Господи, Сай, ти... Сай. Бачиш, що ти накоїв? Маргарет, з'єднай мене, будь ласка, ще раз, я випадково відключилася. Що таке, Майкл?
Террі Бішоп грає у «Приході льодовика», а хтось обіцяв цю роль мені. Чи я помиляюсь? Хіба не ти казала, що виб'єш мені роль у цій п'єсі? Хіба не ти мій агент?
Стюарду Пресмену потрібне відоме ім'я.
Ой, Террі Бішоп – це відоме ім'я.
Ні-ні-ні. Майкл Дорсі – це відоме ім'я. Якщо комусь потрібен недосмажений стейк, <laughs> можна покликати Майкла Дорсі.
Ок.
Стривай. Все як завжди. Я не повинна була цього говорити, вибач. Давай ще раз. Террі Бішоп грає у серіалі. Його бачать кожен день мільйони людей, він знаменитий.
І це дає йому право псувати прихід льодовика?
Ти не втягнеш мене у цю дискусію.
Він не актор, а сміх. Я вже грав цю роль у Міннеаполісі.
Якщо Террі Бішоп хоче відоме ім'я, то це його право. Я знаю, що це у тебе викликає огиду, але більшість людей у цьому бізнесі працюють заради грошей, Майкл. Хоча ти цього не робиш.
Джорджія, не роби з мене ідіота, я теж працюю заради грошей.
Справді?
Так.
Гарнельський театр для сліпих, Стрісберг у парку, Народний театр в Сиракузах.
Зачекай хвилинку. Я там за вісім місяців зіграв у дев'яти виставах. Нью-йоркські критики написали захоплені реакції.
Як же іще? Не дай Боже тобі втратити твою репутацію культового невдахи.
Ти вважаєш мене невдахою? Джорджі, це ти мені кажеш?
Я не хочу про це говорити і не буду.
Послухай, я прислав тобі п'єсу свого сусіда. У ній є для мене ідеальна роль. Ти її прочитала?
Ти здурів присилати мені п'єсу свого сусіда, де є для тебе роль. Я не твоя мати, я твій агент, і я не зобов'язана шукати для тебе п'єси. Я повинна тебе пропонувати, і я це роблю.
Пропонувати? Хто тобі таке сказав? Агентова фея? Це чудова п'єса, і роль я можу зіграти блискуче.
І її ніхто не поставить.
Чому?
Тому що вона ніяка. Ніхто не дасть гроші на виставу, де двоє повертаються у тунель кохання.
Але ж це правда.
Та яка до біса різниця? Ніхто не дасть двадцяти баксів за розповідь про те, як жити недалеко від звалища хімічних відходів.
Це і в Нью-Джерсі можна побачити.
Я з тобою не сперечатимусь. Я сам зберу вісім тисяч, щоб спродюсувати виставу. Найди мені роль будь-яку. Я готовий зніматися у рекламі собачого корму. Я готовий озвучувати радіоролики.
Майкл, я нічого не можу для тебе знайти.
Чому?
Тому що тебе ніхто не бере.
Неправда. Я рву на собі дупу, коли граю роль. І ти сама це знаєш.
Так. Але ти рвеш дупу усім остальним. Ось що ти робиш. У постановника один місяць до прем'єри, а ти сперечаєшся з ним. Чи може Толстой ходити, коли він при смерті? І чи може він говорити і навіть співати?
Заспокойся, це було два роки тому. Той постановник ідіот.
Не можуть бути всі ідіотами, Майкл. Ти сперечаєшся з усіма, у тебе найгірша репутація у цьому місті, тебе ніхто не хоче брати.
Ти хочеш сказати, що у цілому Нью-Йорку ніхто не хоче зі мною попрацювати?
А ти не применшуй. У цілому Голлівуді з тобою ніхто не хоче мати справи. Я не можу запихнути тебе навіть у рекламу. Ти повинен був тридцять секунд зіграти помідор. Сцена затягнулася на півдня, тому що ти відмовлявся сісти.
Так, бо це нелогічно.
Яка логіка? Це помідор, він не рухається.
Я так і сказав. Джорджія, як йому сідати, якщо він не рухається? Я був стоячим помідором, соковитим, сексуальним, великим помідором. Кращого овоча й не придумаєш. Я колись влаштував овочевий вечір для Бродвею. Мене визнали найкращим помідором і найкращим огірком. А салат я зіграв так, що критики попадали.
Майкл, я намагаюся не підвищувати голос. Так, ти чудовий актор.
Дякую.
Але у тебе паскудний характер. Сходи до психотерапевта.
Добре, дякую. Я зберу вісім тисяч доларів і поставлю Джеффрову п'єсу.
Ти не збереш навіть двадцяти п'яти центів. Тебе ніхто не візьме.
Та невже?